Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати.
Степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброві.
І веселку, і калину, Чорне море, і Дунай.
Все це нашу Україну, наш чудовий рідний край.
Маю гарну мапу олівці. Червоний місто Чернівці.
Оранжевий, Одеса мама, хоч кольорів там ціла гама.
Нас кличе жовтий без утоми до себе гості у Житомир.
Як на ланах зелене збіжжя, зелене місто Запоріжжя.
А старовинний Борислав блакитну барву нам прислав.
Бо синій навіть я шкоду, спішай лиши куди?
У Суми!
Лиш фіолетовий я іще не назвав.
Це ж Феодосія!
Це Феодосія! Моя Україна — це пісенька мами, лозлої лани, колосяться хлібами.
Вишневі садочки, лелеки на хаті, купає ставочки, хмаки перехаті. Моя Україна — це мамина ласка, червона калина, бабусина казка.
Це соняхи в цвіті, горобчики з раю. Я кращої в світі країни не знаю.